Усім привіт! Рада всіх бачити на нашому каналі. Не забудьте підписатись, хто не підписаний, і поставити лайк цьому відео. Сьогодні у нас слива в сиропі. Ще зараз сезон заготовок, у нас поспіла дуже гарна слива, тому заготовлюємо. Гарненько миємо сливи, відбираємо такі плотненькі і перекладаємо їх в підготовлені зарані баночки. Закладаємо їх плотно і готуємо сироп. Для сиропу нам потрібно три літри води і півтора кілограма цукру. Все це ми поміщаємо в кастрюльку і помішує доводимо до кипіння. Після того, як закипить, знімаємо і заливаємо наші баночки зі сливами цим гарячим сиропом. Заливаємо обережненько, щоб не тріснули наші банки. Далі відправляємо наші баночки стерилізуватись. Поміщаємо їх в каструлю з водичкою і після закипання води стерилізуємо по п'ятнадцять хвилин кожну баночку. Закатуємо і ось такою смакотою будемо ласувати взимку. Всім дякую, з вас лайк і підписка.